Добра людина – це яка?
Яка добре себе поводить, всім допомагає. Ще яка любить все. Це вона допомагає всім. Вона комусь допомагає вставати.
Добра людина – це яка?
Це ти.
Я?
Да.
А чому ти вважаєш, що я добра?
Я тебе не смішив.
І я сміялась?
Ні.
А чому я тоді добра?
Бо я чесно тебе люблю. У мене є близький друг Вітя, Ігор, Матвій.
Всі вони добрі?
Угу.
А ти знаєш добрих людей?
Е, да.
Розкажеш нам про них, хто це?
Ага. Мама.
А чому ти вважаєш її доброю?
Бо вона нам все робить, що я захочу.
Кого ти можеш назвати доброю людиною?
Ваню, Поліну, Германа і все.
А чому вони добрі?
Бо, бо вони мені друзі. Знаю лише Мілану, хорошу і Маргошу.
А чому вони добрі? Що вони такого зробили, що стали добрими?
Ну, вони, вони зі мною граються.
А що вони такого роблять, що їх називають добрими людьми?
Вони інколи мені допомагають, інколи зі мною граються, інколи, е, інколи мене запрошують на день народження. Одна сестричка в нас там міні-деревше, що я захочу, а, а Даринка, вона завжди, завжди мене облизує.
Ти ж мене перший раз бачиш.
Да, я тебе, я ще тебе ніколи не бачив.
Що потрібно зробити, щоб стати доброю людиною?
Е, треба просто допомагати всім. Допомагати, на гуртки ходити, бути хорошим.
Так. Так.
Треба зробити гарні справи. Ну, можна, наприклад, годувати котика.
Що потрібно зробити, щоб стати доброю людиною?
Треба слухатися.
Кого?
Мами.
То що, обіймемось?
Да. Не можу дістати. Мені тільки шість років. Я знаю всі добрі слова.
Які?
Е, Я тебе люблю.
Так.
Я всі знаю. Дякую.
Дякую. Друге яке?
Я люблю тебе.
Окрім мене, кого ти знаєш ще доброго?
Не знаю, я більше нікого, тільки тебе. Моя мама добра людина.
А що її робить доброю?
Вона мені, вона мене на все возить, народила мені класного братика.
Ти робиш якісь гарні справи?
Да.
Які, розкажеш нам?
Да. Допомагаю папі та мамі, та дідусю і бабусі. Допомагала б стареньким людям.